Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Ну і в цій демократичній державі діються інколи не зовсім правильні речі. Багато зараз людей почало говорити про те, що там у нас Російська Федерація не є зареєстрована, що держава Україна є там чуть ли не правонаступником якогось там правительства чи уряду в ізгнанні, ну і так далі. І тому всі говорять про там нелегітимність і навіть не розуміючи, про що взагалі йде мова. І так, нагадую всім, що згідно закону України про правонаступництво України від 12 вересня 1991 року держава Україна є правонаступником Української Радянської Соціалістичної Республіки. І іншого немає на сьогоднішній день ніяких там урядів в вигнанні, там всі ці грамоти, цю бутафорію, що там передало цей уряд у вигнанні, канадська діаспора, чи ще там щось, про якісь там претендентство на землі на території інших держав, які станом на сьогоднішній день визнані міжнародною спільнотою, чи фактично буде краще названо ООН і іншими суміжними державами. На сьогоднішній день немає. І тому говорити про будь-що інше немає також правових підстав. Ну і доволі цікаво точаться дебати з приводу того, що Російська Федерація, особливо наш там посол в ООН виступив, що Російська Федерація не є членом ООН, не має права ним бути. При тому, що після його виступу він не вчинив жодних дій для того, щоб це доказати в суді. А я звертаю вашу увагу на те, що при ООН діє міждержавний чи міжнародний суд, я не знаю, як там правильно вони переводять цю бутафорію, і оскільки цей суд фактично дав по Косово, коли Югославія і Косово відділялося, прийняв рішення про те, що вони мають право на незалежність, тобто албанців Косово, тобто фактично мусульман Югославії було визнано окремим народом. Хоча народи мають, в моєму розумінні, це щось інше, ну це таке. Раз ООН визнало, значить поки що будемо. Що потім дало підстави для інших негараздів на планеті Україна. І так, на сьогоднішній день всі союзні республіки Союзу Радянських Соціалістичних Республік, а їх було 16, оскільки була Карело-Фінська, станом на той час, коли організовувалася ООН, після того, як розігнали Масонську лігу націй, було створено таке ж саме масонське непорозуміння, яке називається Організація Об'єднаних Націй. Звертаю вашу увагу на те, що не Організація Об'єднаних Народів, а оскільки народ планети Україна має називатися людство, тобто мала бути орган управління людством, а не якась там Організація Об'єднаних Націй, оскільки нація – це бутафорія, яка людям впарена як щось там дуже важливе і щось там дуже таке, що воно грає значну роль в житті людини. Ну і доказом того, що в ці 16 союзних республік мали суверенітет, було те, що в кожній республіці був свій міністерство зовнішніх справ з правом видачі дипломатичних і службових паспортів за печаткою і підписом міністра закордонних справ кожної республіки, своє Міністерство внутрішніх справ, свій КГБ. І саме головне, що є ознакою суверенітету кожної республіки, вона мала право на смертну кару і на помилування, а також мала свій власний кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс, господарський кодекс, там, ну і інші. Ну і варто нагадати всім, що Кримінального кодексу Союзу Радянських Соціалістичних Республік не було. Чому? Тому що головна властивість суверенітету – це невід'ємне право держави карати смертю і помилувати своїх підданих. Оскільки підданство замінено на сьогоднішній день на громадянство, то люди дивним чином думають, що вони там вільні люди на вільній планеті там і так далі. Нічого подібного. Тому якщо це підданство замінити словом громадянство, це не міняє суті державного рабства, яке на сьогоднішній день узаконилось в всіх державах. Ну і кожна республіка мала свій, скажімо так, Верховний суд, який являвся органом на помилування або на затвердження смертної кари. І Верховний суд Союзу Радянських Соціалістичних Республік був якраз тим судом, який розмежовував вирішував спори між республіками, а також справи, які стосувалися двох і більше республік, або стосувалися осіб, які займали посадові посади в органах Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Ну і, в принципі, Багато людей говорять про те, що це нібито формальний суверенітет, але це не так, оскільки Союзу Радянських Соціалістичних Республік були передані від республік наступні повноваження. Право формувати бюджет Союзу, право печатати гроші, тобто казначейські білети, як тоді було написано на радянських рублях, право мати єдину армію, флот, право об'являти війну і мир, право охороняти кордони загальні. Ну і повноваження стосувалися єдиної залізнодорожної сітки, Ну і право було видавати, потім було закріплено право видавати громадянам СССР єдині паспорта, єдиного взірця. Хоча в паспорта, якщо хтось пригадує, то паспорта видавалися загальною мовою Союзу Радянських Соціалістичних Республік, це російською мовою, і мовою кожної республіки, в якій видавалися такі документи. Ну і всього іншого, всі говорять про те, що це була втрата суверенітету, нібито це такі повноваження приводили до втрати суверенітету, але на сьогоднішній день можна сміло сказати, що суверенітет не втрачався, оскільки внутрішні закони, смертна кара, помилування, міліція, КГБ і своє міністерство зовнішніх зв'язків в республік зберігалося. Ну і звернемося до того, що в ООН було 4 представництва саме Союзу Радянських Соціалістичних Республік, і замість тих 16 республік представництво мало ще дві республіки, а саме Україна і Білорусія. Ну і на сьогоднішній день всі говорять про те, що Російська Федерація нібито не є членом ООН, незаконно є членом ООН. Так от, якщо взяти тих 16 республік, які мали бути ООН, то єдине, де Сталін допустив помилку, це він погодився, на сьогоднішній день не зрозуміло чому, що замість 16 голосів в ООН у нас появилося всього-навсього 4. І тому говорити про те, що чому позбавили цих республік права, я думаю, що це була масонська змова, яка десь незрозуміло чому Почув Сталін свою слабинку, а може, чогось і недорозумів, оскільки ознаком такої масонської змови є Хабаровський і Токійський процеси, які відбувалися по закінченню Другої світової війни і відбувалися суди над державними злочинцями Японії, але дивним чином не було притягнуто до кримінальної відповідальності самого імператора. Тобто є щось те, чого ми не знаємо з вами, чого ми можемо догадуватися, і фактично ООН стала на сьогоднішній день органом зла, який сіє правову невизначеність, і цю правову невизначеність вони станом на сьогоднішній день сіють дедалі більше. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.